Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні ми будемо по багаточисленним проханням дописувачів, підписників нашого каналу говорити, як же формувати абрикос перший рік після посадки, бо це дуже важливо, щоб сформувати гарну чашу, гарні рукави, які будуть хорошо плодоносити. По тому принципу, як формую я у себе в саду, всі відео є на третій рік формування, а це на перший рік. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки і давайте запитання. Якщо запитання ще будуть по інших культурах, по інших операціях, як розвиваються персики зараз, як розвиваються абрикоси, то задавайте і можете в проханнях говорити про це, і ми знімемо ще одне відео. І ось ми підходимо до абрикоса. Ось такий абрикос. Був посаджений осінню. Це було кроноване гарне дерево. Крону ми зрізали для чого? Крону ми зрізали для того, щоб сформувати однакові рукави для продуктивного дерева. Тобто, щоб вони були не менше більші, ці рукави, а всі однотипні. І ми зараз будемо, звичайно, формувати руками. Ось підходимо і починаємо. Це дуже низько розміщена гілочка, ми її просто відломлюємо. Це теж, теж відломлюємо. Піднімаємося вище і ми бачимо тут декілька гілок. Ось ця гілка, ось ця, йде під нормальним кутом. І, як правило, ми залишаємо Тут зовсім небагато, тридцять приблизно сантиметрів. Це ідеальний варіант штамба, щоб було низькоштамбове. Я не роблю високоштамбові, тому що вони непродуктивні. Бажано, бажано, щоб десь п'ять сантиметрів залишався рука від рукава. Ось тут є три гілочки, ми їх бачимо. Ось одна, друга і третя. Ми дві забираємо, одну залишаємо. Бачимо, ще є дві гілочки ось тут, тут і тут. Теж одну забираємо, одну залишаємо. І в нас що виходить? Одна сюди дивиться, одна сюди, одна сюди. Відстань десь чотири-три сантиметри до п'яти. Далі піднімаємося вище, і ми бачимо теж дві гілки, три навіть. Дві ми беремо, відломуємо цих пагінця і залишаємо такий пагінець. Ось це у нас четверта гілка. Ми бачимо з тої сторони невеличку гілочку, і ми її просто обломуємо. Далі ми заходимо з цієї сторони для того, щоб було добре видно, як ми вже формуємо далі. Ось ми сформували ці. Ось ми бачимо, дивіться, одна, дві, три, чотири гілки. Під е, кутом сорок п'ять градусів йде ось ця гілочка. Ми оце відломлюємо. Тут дві гілочки, два рукава буде. Но, е, але ці рукави, вони будуть близько один коло одного, вони будуть тінити, тому ми один видаляємо, а більш красивіший залишаємо. Ось, бачите, як виходить. Виходить. Тут дві маленькі гілочки ми забираємо, залишаємо ось цю одну. Одна, бачите, вона під більш гострішим кутом йде. Але я думаю, в процесі ми його форміровки, ми його потім відігнемо. І того, що в нас виходить? Получається, дивіться, одна гілка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Вісім гілок. Так як нам вісім гілок не потрібно, ми ось цю нестандартну, чуть меншу, яка ззаді, ми просто забираємо. І ось така проста форміровочка. Тобто розміщені гілки під в різні сторони, тобто по кругу, щоб була крона повна. Вони повинні бути однакові. Бажано, щоб вони були однакові. Вони не завжди бувають, але бажано, щоб вони були однакові. І далі ми ще подивимося, як буде рости це дерево, як воно буде розвиватися, як будуть гілочки відходити, і, можливо, ще один-два видалимо чуть-чуть пізніше, тому що зразу не можна видаляти, тому що ми не знаємо, як краще, може ще одна зламається по якимось причинам. І ось ми виходимо на принцип чаші. Далі ми переходимо далі. І тут теж, теж таке саме дерево. Я хочу зазначити, що це саджанці власного виробництва. Е, ну, вони якісні, звичайно, пересаджені. Хороші в них прирости от вже зараз. І знову хороший кронований саджанець був зрізаний для того, щоб понизити крону, для того, щоб дерево було продуктивне, і для того, щоб однакові, однакові були рукави. І знову ми починаємо операцію з самого низу. Оцих дві маленьких ми видаляємо. Ця під хорошим кутом, де ми її залишаємо. Відстань приблизно тридцять сантиметрів, ідеально. Ця менша, ми її забираємо. Ось залишаємо цю і ось цю гілочку дві. Меншу звідти теж забираємо. Ось цю забираємо. І я думаю, заберемо цю. І того у нас залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гілочок. Сім гілок. От сім гілок. З цих сім гілок будуть формуватися сім або шість рукавів. Ця гілочка під гострим кутом. Ми її, можливо, відігнемо так. Ну, це буде пізніше, зараз ми не можемо так зробити. І ось таким чином ми формуємо. Це е, я вам показую, як правильно по моєму методу робити, формувати крону абрикоса. Ви можете будь-яким методом робити, якщо вас цікавить мій метод, який я випробував вже дуже багато років, ви можете застосовувати. Тут достатньо добре показано. Зараз я візьму секатор і ми будемо ще формувати кілька дерев. Ось ми підходимо ще біля одного посадженого абрикоса і будемо зараз формувати. Видаляємо нижні.
рукою ось ці. Далі дивимося, які йдуть під правильним кутом. Ось цю ми видалимо, цих дві йдуть під правильним. Це теж хороший кут, це хороший кут. І це теж там приблизно тридцять сантиметрів. І ось ми бачимо ось цю гілочку. Ось ця гілка, да, вона більша, ніж всі остальні. І це для мене, наприклад, не бажано. Я її роблю ось так. От з пазухи ось ця, бачите? Звідси вийде гілочка, я її сформую, а інші я їх видаляю. Ось і все формування. Нічого особливого немає. Ось воно так виглядить. І переходимо до останньої. Я спеціально лишив оцих чотири абрикоси для того, щоб показати підписникам, дописувачам, гостям каналу, як же я формую абрикоси. Теж знизу видаляємо. Вириваємо цей бурянчик. Далі ми можемо ось цю забрати. Звідси піде гілочка, звідси теж гілка, теж гілка тут уверху. Маємо дві гілки. Одна другу тінити буде, одна друга мішає, ми ось цю видаляємо. Далі бачимо три гілочки, ось цих дві, ця між ними теж видаляємо. Лишні теж видаляємо. Можна вручну, я це вручну, як правило, роблю. Ну і ця потужніша гілка. Я не хотів би, щоб вона була. Я її відріжу із пазухи ось цієї вийде гілочка під кутом сорок п'ять градусів. І ось так. Так сформіровано. Все, що можна було показати по форміровці абрикоса перший рік, я вам показав. Я знову без оператора, не знаю, коли він буде знову. Так що за якість відео вибачайте. Якщо хочете повчитися у мене, будь ласка, дивіться. Якщо вам не подобається, не включайте і не дивіться. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Ворог буде розбитий. І ми будемо вирощувати прекрасні сади на своїй землі. До побачення.